Що стоїть між вами та вашими мріями, вашими цілями, вашими бажаннями? Дуже часто це страх. І якщо ви хочете рости в грошах, розвиватись по життю, у вас є якісь великі плани, цілі, амбіції, вам дуже допоможе навчитися опановувати свій страх. А що потрібно, щоб опанувати свій страх? Треба його зрозуміти. Дуже важливо вміти визначати в кожній конкретній ситуації, коли перед вами стоїть конкретна задача. Чому ви її не робите? Що саме вас зупиняє? Який саме страх? Юнг казав, все те, що є нашим безсвідомим, керує нашим життям. А як тільки безсвідоме, несвідоме стає свідомим, ви з цим можете щось зробити. Так само і зі страхом. Як тільки ви починаєте його краще розуміти, краще усвідомлювати, у вас з'являється сила щось з ним зробити. Тому а, вміння називати свій страх, вміння подивитися йому в очі – це насправді ваша сила. Це те, що буде вам допомагати долати перешкоди, те, що буде вам допомагати йти в якісь нові задачі, ставити перед собою нові виклики і діяти навіть тоді, коли вам буде страшно. А зазвичай, коли ми йдемо в новий досвід, перед нами якісь задачі нового рівня, так, тривога буде підніматись, страх буде підніматись. І далі з'являється вибір, аби ми, або ми дозволяємо цьому страху нас зупинити, і ми відмовляємось від цілі, від наміру, від задачі, від амбіцій, або ми вчимося, як обходитися з цим страхом і діяти попри нього, або діяти разом з ним, або діяти навіть використовуючи його енергію. Може, ви чули таку фразу, де страх, там ваші бажання. І насправді часто так і буває. І можна цю енергію страху використовувати, щоб рухатись до ваших бажань, які нового рівня. Хочу запропонувати вам десять терапевтичних запитань, які можуть допомогти зрозуміти свій страх, різні страхи, які будуть у вас виникати в тих чи інших життєвих ситуаціях. І якщо ви знаєте, що цей страх зараз є вашим блоком, він вас гальмує, він стоїть на шляху до вашої мети, до вашої мрії, то ці запитання допоможуть вам краще зрозуміти природу цього страху, його нейтралізувати, щось може винести в терапію, але в будь-якому разі це дасть вам інструмент справлятися зі страхом і діяти, щоб робити те, що ви хочете.
Тож запитання такі. Перше. Чого я боюсь насправді? Не в загальному, а в деталях. Поки ваш страх абстрактний, з ним щось дуже складно зробити. Тому, коли у вас виникає страх і тривога, скоріше страх, постарайтесь собі дати відповідь на питання, чого саме я боюсь конкретно. Друге. Що станеться, якщо цей страх справдиться? Що я зроблю тоді? Це запитання вам допоможе підстелити соломку, <laughs> якщо що, а з другого боку продумати, які можуть бути ризики, і, відповідно, що ви будете робити, якщо дійсно щось піде не так. І це зменшить страх і тривогу. Третє. Який образ мого «я» стоїть за цим страхом? Маленьке я. Скільки років тому я? Де воно знаходиться? Дуже часто в нас живуть наші дитячі страхи. Ситуація вже давно закінчилась, але тому що вона не опрацьована, так би мовити, гештальт не закритий, та, то ця ситуація досі в нас жива. І та внутрішня частина, дитяча частина, яка була травмована, яка була поранена, вона настільки боїться, що вона зараз ваше доросле «я» не пускає туди, куди ви прагнете. Четверте. Коли я вже відчував чи відчувала подібне у минулому, що тоді сталося? Це пов'язане з попереднім питанням, це пов'язано із вашим попереднім досвідом. Знову-таки, часто це дитинство, коли ми були залежні, коли ми були малі, коли ми не могли себе захистити, себе відстояти, за себе постояти. Та? І, можливо, щось там таке у вас сталося, що закапсулювало цей страх. Якщо ви пригадаєте якусь конкретну ситуацію, де ви вже відчували подібний страх, ось це прям можна виносити на терапію чи далі працювати із цією ситуацією і із цією своєю внутрішньою переляканою частиною та окремо і самостійно. П'яте. Чиїх голосів я боюсь? Хто всередині мене каже, у тебе не вийде? Це також дуже корисний навик вміти розрізняти, чиї голоси в вас, вас лякають, хто там постійно боїться. Це можуть бути родичі, близькі, це можуть бути якісь люди, які були важливі у вашому житті. Це можуть бути люди, які були важливі, які самі чогось боялися, і вони вам той страх передали. І насправді ті голоси вже, може, вам не служать, тому дуже важливо їх ідентифікувати і з себе дістати, так би мовити. Шосте. Яка моя мрія схована за цим страхом? Що я втрачаю, коли йому підкоряюсь?
Яка моя мрія схована за цим страхом? Що я втрачаю, коли йому підкоряюсь? Це дуже хороше запитання, яке допоможе вам побачити, що ви не можете реалізувати через той чи інший страх. І з одного боку це може бути сумно і прикро, тому що ви можете для себе побачити, що ви відкладаєте щось дійсно важливе вже багато років. Про що ви мрієте, про що ви думаєте, що ви прагнете, але через страх та, ви ніяк не можете наважитись навіть на найменший крок в той бік. А з другого боку, якщо ви побачите ту свою мрію, яку зараз перекриває страх, може це щось оживить в вашій душі, і це дасть вам сили і енергію працювати з цим страхом і все ж таки рухатись назустріч тому, що для вас важливо. Сьоме. Як би я діяв, діяла, якби не боявся, не боялась? Це запитання вам допоможе сконтактувати із своєю частиною всередині, яка не боїться, і з тою частиною, яка має мужність, і з тою частиною, яка має віру в себе, що у вас вийде. Як би я діяв, діяла, якби не боявся, не боялась. Це навіть такий образ, який ви можете далі взрощувати в собі. Це не зовсім fake it till you make it, та? Це не зовсім про те, щоб прикидати, прикидатись, та? Поки ви не, це по-справжньому не відчуєте. Але така вправа, таке запитання може вам щось в собі допомогти віднайти, на що ви будете спиратись, що буде вам давати силу рухатись вперед. Восьме. Що мені потрібно, щоб зробити маленький, але реальний крок вперед? Класичне коучингове запитання. Який мій наступний крок? Який ваш наступний крок реальний і реалістичний, який ви можете зробити? Пам'ятайте, що нашому мозку дуже потрібні артефакти. І дія, навіть найменша, приносить результат. І це вже дає силу і енергію рухатись далі. Тому навіть найменший крок може бути тим стартом, який прям запустить цілий процес далі для вас, щоб ви рухались до своєї цілі. Дев'яте. Яку підтримку я можу собі дати? А на кого, і, а кого можу попросити про зовнішню підтримку? Це і про навик себе підтримувати, і про здатність шукати ресурси і знаходити підтримку, яка вам буде допомагати. І десяте. Як би виглядало моє життя через рік, якби я не дозволяв, не дозволяла страху керувати? Це про ті можливості, які ви можете втратити. І це про ті можливості, які перед вами можуть відкритися.
Пишіть, які запитання вам зараз найбільше відгукуються. Пишіть якісь свої міркування, інсайти та як рефлексію на цю тему, на тему страхів, що у собі зараз віднайшли, що у вас всередині звучить, до чого вас запрошує життя, і от ви відчуваєте, що там прям точно не пускає страх. Який це страх? І спробуйте на цей страх накласти ці запитання, попрацювати з ним. І сподіваюся, що вам це допоможе просунутись і зробити той найближчий, реальний, реалістичний крок, але все ж таки до себе, до своїх мрій, до того, що для вас цінно. Завжди раді вашим коментарям. До зв'язочку!